Друзі, вітаю! Недарма сьогодні з одного боку російські пропагандисти гучно повідомляли, що Трамп дистанціюється від Путіна, що Білий дім мститься Кремлю за відмову і що між Москвою та Вашингтоном наростає холодок. А з іншого боку, лунали гучні заяви зі Сполучених Штатів Америки, наприклад, від голови Комітету розвідки США, який повідомив, що терпіння Трампа щодо Путіна вичерпується. Або ж була заява від екс-голови сил спецоперацій США, що Трамп стане агресивнішим щодо Росії. Адже нещодавно з'явилася свіжа заява від президента США Трампа, який сказав прямо, що Путін нам жбурляє купу лайна. Я розглядаю санкції проти Росії. Дуже серйозно, наголосив Трамп. Якщо чесно, Путін постійно говорить купу нісенітниць. Він завжди дуже вічливий, але у підсумку це виявляється безглуздим. Щоб зрозуміти емоції Трампа, я декілька секунд включу, щоб ви просто подивилися за виразом його обличчя.
We get a lot of bullshit thrown at us by Putin, for you want to know the truth. He's very nice all the time, but it turns out to be meaningless.
Хочу підкреслити, що це вперше, коли президент США Трамп робить такі заяви щодо Путіна і Кремля. Нагадаю, що сьогодні вранці усі міжнародні ЗМІ повідомили, що президент США пообіцяв Україні зброю і що Пентагон одразу оголосив про нові поставки. І щодо реакції Кремля потрібно сказати на такі заяви Трампа. На сьогоднішні заяви Трампа, ранішні ще, ще на вечірню заяву президента США реакції немає. То Кремль негативно оцінив нові постачання зброї Україні, і Пєсков заявив, що поставки зброї Україні не сприяють мирному врегулюванню конфлікту. Крім того, Пєсков дуже понадіявся, що вдасться домовитись з Трампом, і він сьогодні так м'яко заявив, що Росія бачить потенціал для перезапуску відносин зі Сполученими Штатами Америки. Крім того, в Кремлі заявили, що очікують пропозиції України щодо дат перемовин. Тобто, що робить Кремль? Він знову намагався затягнути час. І у сьогоднішньому обідньому випуску я говорив прямо, що оскільки зранку, о одинадцятій ранку, як правило, є заяви, короткий брифінг Пєскова, також є заява від російського ем зе есу, нічого не було, це прямо вказувало на те, що по дипломатичних каналах між Москвою та Вашингтоном були перемовини. І ось після цих перемовин, сьогодні вже ввечері за київським часом, Трамп зробив чергові гучні заяви. І, безумовно, неприємні для Кремля. Але щодо того, як президент США збирається допомагати Україні, які будуть постачання зброї, які там будуть пакети, на що можна Україні сподіватися, то поки не можна ствердно щось говорити, тому що ще рішення до кінця не прийнято. Як ми знаємо і про що повідомляли ЗМІ, що десь протягом тижня все буде визначено, але є певні інсайти. Зокрема, американське видання Axios повідомило, що Трамп пообіцяв Україні ракети для систем ППО «Петріот» і тисне на Німеччину. Щодо ракет, то виявляється лише десять ракет-перехоплювачів ПАК три, і це при тому, що тридцять ракет знаходиться в Польщі, тих ракет, які виділив у свій час Байден, але Трамп дає лише третину. Щодо тиску на Німеччину, то президент США пропонує Німеччині продати Україні один із своїх комплексів ППО «Петріот».
Загалом, ще є одна інформація щодо запасів у США ракет-перехоплювачів. Зокрема, є інформація від видання The Guardian, що у США залишилось лише близько двадцять п'ять відсотків ракет для своїх систем Patriot. Тобто запаси у США не дуже великі, і зараз питання, скільки Україна отримає. Особливо на тлі того, що російські пропагандисти, посилаючись на свою експертну спільноту, пишуть прямо, що загалом на Росії сумніваються, що Україна отримає багато ракет-перехоплювачів, адже в Вашингтоні є серйозне ізраїльське лобі, і що, зважаючи на те, що після превентивних ударів Ізраїлю по Ірану, а також ударів у відповідь, Ізраїль багато витратив ракет-перехоплювачів, потрібно поповнювати запаси. А також, зважаючи на те, що зараз міжнародні ЗМІ, насамперед американські, пишуть, що Нетаньягу, прем'єр-міністр Ізраїлю, знову хоче спробувати повторити, тому цілком можливо, що одним з факторів, чому Сполучені Штати Америки призупинили постачання Україні зброї, є те, що Ізраїлю дуже потрібно. А загалом щодо США, то ізраїльське лобі дуже сильне в республіканській партії і значно менш впливовіше в демократичній партії. І цілком можливо зараз, зважаючи на те, що Нетаньягу, до речі, сьогодні був у Сполучених Штатах Америки, він спілкувався, вів перемовини з президентом США Трампом, до речі, була спільна прес-конференція сьогодні вранці за київським часом. Тому цього не можна ніяк виключати, але загалом щодо Ізраїлю потрібно сказати, і щодо Ірану не можна не забувати і про Китай. Адже сьогодні міжнародні ЗМІ повідомили, що Іран отримує від Китаю далекобійні системи П П О. Ці системи П П О, щодо взагалі їх отримання, немає офіційних заяв від Китайської Народної Республіки, немає заяв від Ірану, але про це прямо пишуть арабські ЗМІ і про це пишуть міжнародні ЗМІ. Звісно, Китай не буде це афішувати офіційно, зважаючи на таку в лапках хитру політику Китайської Народної Республіки, зважаючи на те, що міжнародні експерти прямо говорять, що Китай зробив висновки після розвалу Радянського Союзу, але те, що Іран може дійсно отримати від Китаю далекобійні системи протиповітряної оборони, це цілком є реальним, зважаючи на те, що Китай експортує ці системи і багато зусиль прикладає для того, щоб їх експортувати. І, як пишуть арабські ЗМІ, зараз Іран в обмін на нафту отримує ці системи. Тому загалом щодо продовження конфлікту між Ізраїлем та Іраном цілком можливо все попереду. Крім того, щодо Китаю хочу сказати, адже сьогодні російські ЗМІ прямо пишуть, що Росія за допомогою Китаю побудувала під Хабаровськом один з найбільших заводів військових дронів. Про це пише і видання Bloomberg американське, воно підкреслює, що китайські виробники надали Росії технології для виробництва дронів, і я скажу ще більше, не лише для виробництва дронів. Зараз велике питання, а як так сталося, що російські ракети, крилаті балістичні, стали бити значно точніше, чи Китай не допоміг Росії своїми системами супутникового наведення або якимись іншими технологіями.
Або звідки на Росії взялися керовані авіабомби? Це також питання риторичне, і зважаючи на нещодавні заяви Китаю від четвертого липня, три-чотири дні тому, що Китай не допустить поразки програшу Росії, тому що буцімто тоді США займуться Китаєм, то ситуація така, що зараз Китай починає майже відкрито і щодо Ірану, і щодо Російської Федерації діяти. Не дивно, що, зважаючи на це, лунають заяви, зокрема з Європейського Союзу. Є заява від президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка наголосила, що Пекін підтримує воєнну економіку Р Ф і пригрозила жорсткою реакцією Європейського Союзу. Діє Україна. Зокрема, сьогодні ЗМІ повідомили, що Україна ввела санкції проти п'яти китайських компаній, які постачають компоненти для дронів Р Ф. І ці санкції своїм указом ввів президент України Зеленський, він ввів в дію рішення Р Н Б О. Загалом щодо Китайської Народної Республіки очікуємо дієвих кроків, не лише погроз, і таких спільних кроків Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Адже є ще новини, що, наприклад, сьогодні Німеччина звинуватила Китай у лазерній атаці на свій літак біля узбережжя Ємену. Лазерна атака визвали китайського посла в Німеччині, визвали його на килим, спостерігаємо за розвитком подій і необхідно діяти. Щодо ситуації на полі бою, в попередньому випуску я говорив про ситуацію загалом без таких особливих змін, але є гарні новини. Головнокомандувач З С У Сирський повідомив, що Збройні сили України відновлюють позиції та утримують територію у двох областях Р Ф – Білгородській та Курській області. І щодо таких заяв головнокомандувача З С У є повідомлення від експертів Осінта, зокрема про гарні новини, що Збройні сили України повертають свої позиції в Сумській області, що Збройні сили України здійснили тактичний прорив у напрямку села Кондратівка Сумської області, відновивши контроль над майже половиною населеного пункту та забезпечивши плацдарм для наступного наступу. Існує реальний ризик того, що російські війська можуть потрапити в оточення у східній частині села. Також є добрі новини, важливі новини щодо ситуації на донецьких напрямках. Зокрема, є така новина, що в результаті успішного контрнаступу З С У звільнено село Попів Яр на Донецькому фронті. Також є повідомлення, що Збройним силам України вдалося прорватися в напрямку села Катеринівка в Донецькій області та звільнити частину населеного пункту. Водночас З С У увійшли в південну частину села Рідкодуб та укріпили там свої позиції. В цілому, поки не можна сказати про якийсь великий контрнаступ, але є певні тактичні успіхи. І дійсно Збройні сили України, як сьогодні повідомив головнокомандувач З С У Сирський, відновили деякі позиції. Російські пропагандисти, так звані воєнкори, це підтверджують, зокрема Радо говорить прямо, що Збройні сили України на деяких ділянках починають переходити в невеликі контратаки, і, можливо, вони це роблять для того, щоб продемонструвати США, що є у З С У резерви, і тому потрібні нові постачання зброї. Причому, як наголошують російські воєнкори, невеликі контрнаступи З С У проходять одночасно з російським контрнаступом на тих же ділянках.
Загалом ситуація, як ми бачимо, важка, але є гарні новини від З С У. Друзі, ну а на цьому все. Свої думки щодо цих всіх подій пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.